Хлопці, які стояли поруч з нами, вони передали про те, що до них на позицію прийшло двоє дітей. Вони цих дітей забрали там, ну, тому що на вулиці їм знаходитись небезпечно, там постійні обстріли. Через годину прийшла їхня матір, але вона прийшла з того напрямку, де знаходився ворог. Вона забрала дітей, і вони пішли. І через декілька днів ці ж самі діти прийшли, але вже на іншу позицію. Прийшла ж знову ця матір за ними. Ну, вже тоді її затримали. Як так можна? Такими методами дізнаватися якусь інформацію.